До речі, я хотіла тебе спитати, а ти вирішив свої проблеми по коптильням?
Так, вирішив. У нас, коли ми коптили ще з батьком, були великі втрати по продукції. Дуже велика була усушка. І ну, ми робили все неправильно. Але зараз уже завдяки компанії Drevos, їхній підтримці, ми змогли налаштувати все якісно. І тепер в межах норми усушка так, як має бути. Все завдяки компанії Drevos і їхній підтримці. Ви скажете, це реклама? Так, це реклама. Але якісної компанії, яка робить якісні продукти, і завдяки їм ми змогли розвинутись до таких об'ємів, скільки в нас вже коптилочок від компанії Drevos, і ми збільшуємо їхню кількість. Бо продукт якісний і аналогів в Україні я не бачу.